Тепер решетилівці зможуть придбати засіб для миття фруктів та овочів, який не шкодить довкіллю, від місцевого виробника. Садове товариство «Мрія» розширює асортимент рідкого мила для миття фруктів.
Це мило на основі лляної і рослинної олії. Це таке натуральне мило, яке повністю деградує, екологічне мило. І у нас є там п'ять, по-моєму, найменувань. Воно відрізняється від мила, яке у нас стоїть на полицях, тобто тут нема ні хімії, це натуральне мило, і я думаю, що воно знайде свого покупця і вже знаходить.
Знайомить з продукцією виробництва у соцмережах менеджерка Софія.
Зараз ми починаємо розвивати наші соціальні мережі для того, щоб більше аудиторії дізналося про нас і мали змогу користуватися нашою продукцією. Перед тим, як рекомендувати користувачам нашу продукцію, я її тестую на собі. Наприклад, із милом у нас було... Я почала ним користуватися, і в мене пройшла сухість, в мене дуже суха шкіра, не така відчутна сухість, і те, що у складі є гліцерин, дуже зволожує руки.
Нині у садовому товаристві «Мрія» готують до запуску проект «Павільйон очищення питної води «AQUA VITAL», яку реалізовуватимуть у точках продажу Решетилівки.